Привіт, шановні друзі! Сьогодні я вирішив зняти такий відос. А що мене надихнуло на цей відос, це моя розмова з моїм братом. Ми розмовляли з ним, і виникла така дискусія, що краще, Benchmade або Zero Tolerance. Тому що оба ці бренди, вони дуже дорогі, і вони типа відносяться до преміум брендів, але який з них краще. В ході нашої дискусії ми зійшлися на тому, що Zero Tolerance — це більше така міцна робоча техніка, інструмент, а Benchmade — це більш такий пафосний бренд, типа він дуже крутий, з дорогих матеріалів, але він більш для якогось статусу, може, для, для якихось понтів. Це ми так думали. А сьогодні з вами ми будемо розбиратися, так на, самі, на, на самому ділі чи ні. Давайте починати по черзі. Ось до Zero Tolerance. Пам'ятаєте, це останнє з моїх придбань. Це дизайн Сінкевича. Фліпер, титанчик, карбончик і магнакат. Подивіться, можна сказати, що ця річ – це інструмент. Звичайно, можна. Ви можете робити ці ножем що завгодно. Ви можете порізати якісь продукти, ви можете постругати якісь гілячки. Коротше, це дуже класний і недешевий інструмент. Це дуже крута річ. Можна сказати, що вона пафосна? Можна. Тобто ти можеш хизуватись, що в тебе є отакий крутезний ножичок на кармані. Я, я розумію, що це річ не дешева, не кожен може собі придбати за триста з чимось доларів на карман такий ножичок. Але сьогодні розмова лише про те, чи можна вважати Ніж дорогий інструмент? Я вважаю, що да. З іншого боку, тобі буде шкода користуватись таким ножем в побуті для якихось там брудних або дуже тяжких таких справ. Хоча я, я розумію, що цим ножем можна зробити майже все. Краще я піду візьму якийсь ніж за тридцять-сорок доларів для якоїсь брудної роботи, ніж буду використовувати цей. Але цим ножем ти можеш зробити абсолютно все. І так, Zero Tolerance. Робочий інструмент. Так, звичайно, робочий інструмент. Benchmade. Подивіться на нього. Подивіться на цей дизайн. Крутезний ніж. Коштує приблизно триста доларів. двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. На лезі у нас ес тридцять ві, що крутезна сталь. Це перший продакшн цієї моделі. Тут у нас є фі-, фіксатор для того, щоб воно не склалося, але я думаю, що воно не складеться. Але вони зробили фіксатор. Ще у нас є Axle Lock. Коротше, отакий крутий бенчик. Дуже крутий бенчик. Можна вважати це робочим інструментом? Звичайно, можна. Виглядає гарно? Дуже гарно виглядає. Дуже круто. То це один з моїх найулюбленіших ножів. Можна цим ножем робити, ви-, виконувати різні задачі. Звичайно, можна. Можна його носити на кармані. Абсолютно можна. Можна ним хизуватись. Без всяких слів можна. Це дуже крута річ. Може бути інструментом? Так, може. З цих двох ножів обидва виглядають круто і обидва можуть бути інструментом. Йдемо далі. Моя улюблена модель Zero Tolerance. Пам'ятаєте? Все як в попередній моделі. Карбончик, титанчик, фреймлок. Що в нас по сталі?
C T S двісті чотири P. Я, якщо чесно, не знаю, що за сталь, но думаю, що сталь якась крута. Ножичок крутий, крутий. Ціна його триста сімдесят доларів була. Зараз цих моделей вже не роблять більше. Можна використовувати як інструмент? Звичайно, можна. Подивіться, який він по обуху. Ух. Бачите, який здоровенний по обуху. Можна використовувати як інструмент? Можна. Можна з ним робити всі задачі? Можна. Він може виконувати любі задачі. І протикати, і різати. І, можливо, якщо ви не дуже розумна людина, можете ним і батонити навіть. Ніж за триста сімдесят доларів. Можемо носити на кармані, хизуватися ним і можемо ним працювати. Друга річ, якщо ви схочете ним працювати. Zero tolerance. Наступний бенчик. Трошки менший від попереднього. Все те ж саме. Access lock, е, пін, за який ви викидаєте, да. Так само закривається фрейм. Що по матеріалам? S тридцять V. Сталь крута. Руків'я зручне. Бачите, дуже зручне руків'я. Тут є насічки такі під палець. Можна використовувати як інструмент, безумовно. Круто буде на кишені, безумовно круто. Нема більш ніяких слів. І більш в мене немає зетех в колекції, тому що це ножі не дешеві, а я людина небагата. І останній з колекції крутих ножів. Пам'ятаєте цього бенча? Це мені донька подарувала з зятем на моє п'ятдесятиріччя. Що по матеріальчикам сі пі ем? О, ді два. Але тим не менш, матеріальчик не дуже, але ніж виглядає круто. Тут таке пластикове руків'я.
Те ж саме, те ж саме Axis Lock. Можна відкривати за нього, можна відкривати за шпіньок. Ножик виглядає круто. А він не із самого дорогого сегменту бенчів, але тим не менш він не дешевий. Оцей можна використовувати на повсякдення як робочий інструмент. Прив'язати тут темлячок якийсь і буде виглядати як дуже крутий робочий інструмент. Який висновок я зробив для себе? І ті, і ті ножі, тобто Zero Tolerance і Benchmade із дорогого сегменту, виглядають дуже круто. Ними можна користуватися як робочим інструментом повсякденні, на роботі, десь в походах, і вони виправдають свої гроші. Друга справа, чи ви захочете користуватись такими дорогими ножами. До якого висновку я прийшов? Ножі круті, між ними нема ніякої різниці. Різниця тільки в смаку. То, що вам подобається, то собі й купляйте. До нових зустрічей, мої любі. Ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!